Чи може Європа замінити Україні Сполучені Штати Америки? Військова допомога, фінансова допомога, дипломатична допомога.
Ну, в теорії може. Наприклад, ці 300 мільярдів, про які вже всі сто раз поговорили.
Ви про заморожені активи?
про заморожені В цьому євроклірінгу в Брюсселі гроші. І вже сто раз теж відповідь ми отримали про те, що ну, це не так все просто, і це протизаконно, зараз немає законних механізмів і так далі. Я переконаний, що, не маючи підтримку з боку Сполучених Штатів, європейські бюрократи знайдуть шляхи, які здадуться і легальними, і ефективними, і все інше, тому що просто не буде іншого виходу. Якщо не це, то, очевидно, навіть кількість зброї, яка виробляється, ну, вона не співставна з тим, що мають в своїх запасах Сполучені Штати. Можна говорити, що Rheinmetall або хто-небудь інший, BAE Systems відновлять, Leonardo, MBDA, всі інші компанії. Ми дуже хочемо цього, але це процес, це закупівля матеріалів, навчання персоналу, запуск виробництва і так далі, так далі. А нам потрібно прямо зараз складів. Склади переважно у американців.
Тобто теоретично можна, практично є проблеми.
М'яко кажучи, проблеми.
М'яко кажучи.